Шановні представники нашої влади обласної, депутати обласної ради, шановне товариство, воістину знаменний сьогодні для нас момент, бо ми мусимо собі реально усвідомити, що ми є на тій землі, де спочило десь під п'ятсот українців, наддніпрянців, галичан. Як було сказано, не за власним бажанням вони шукали свою могилу тут, на землі Ланцута, і тут, на цьому цвинтарі. Так, дійсно, час був складний, час був історичний, але кожне, кожен з них свідомо обирав свою дорогу, дорогу боротьби за українську державу. Складні були ці дороги, які їх привели до Ланцута. Дуже складні. Я думаю, що ми усвідомлюємо це. Так само усвідомлюємо складну історію цього цвинтара, офіційного цвинтара, який був урочисто відкритий, посвячений ще у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, який тепер є на початку етапу свого відновлення, будемо вірити, реального відновлення. Ясно, не в тих образах, яким він був до війни, бо дуже багато ці роки воєнні і особливо повоєнні внесли тут змін. Це складне питання, не хотілося б тут зараз говорити на цю тему, бо це тема для окремої розмови. Є те, що є. Це наш цвинтар мав би бути. Хай він буде спільний для тих, хто тут похований, реально на цьому цвинтарі. Важливо, щоб ця справа була реально розпочата. І дуже прикро, що, на жаль, наша влада у Києві, і хай це буде відомо, абсолютно реально не причетна до вирішення цього питання. Так, погоджено на сьогоднішній день проект з певними особливостями, але це знову ж таки окрема розмова. Важливо, що є Львівська обласна рада і Львівська обласна державна адміністрація, яка реалізує цю програму теж. І є надія, що справа буде зроблена. Я думаю, що хтось із вас, шановні депутати, вселите нам тут якусь іскру надії, що це реальний, реальний початок. Я сказав мимохідь, що кожен із цих українців, які тут померли, померли від епідемії, померли від складних побутових умов, чи природньою смертю навіть пізніші роки, це були видатні люди, це були великі особистості. Незалежно від того, яка в них була висока чи дуже висока освіта, бо були тут науковці.
чи просто прості вояки, чи старшини армії У Н Р, чи УГА. Тут справді були великі науковці. Будучи інтернованими, чи на рівні полонених, вони організували своє життя суспільне, вони організували своє громадське життя в неймовірно важких умовах. Освітня робота проводилася, культурологічна робота. Ми сьогодні так мимохідь в автобусі згадували, що тут діяв, по суті, університет своєрідний народний з різними відділами. Тут викладали на громадських засадах, звісно, будучи тут же разом з ними, науковці українські. Я можу назвати тільки, ну, одного-двох. Скажімо, видатний наш науковець, який трагічно загинув так в жерновах більшовицької комуни в їх концтаборах, це професор Фещенко Чопівський, видатний металург, який потім в міжвоєнні роки працював як науковець в польських вищих університетах. Тут математику вчив син письменника Андрія Чайківського Микола Чайківський, який теж пройшов табори і мав нагоду, ми його ще, я його особисто ще застав у Львові, коли він вже повернувся і працював викладачем в педагогічному інституті, в університеті теж на механіко-математичному факультеті. Тут була велика група викладачів з Кам'янець-Подільського українського університету, того університету національного українського, який був заснований за часів гетьманату. Вони видавали журнали, і різні, сатиричні в тому числі. Так що нам не байдуже це місце. Будучи в Ланцуті, бо це друге для нас таке місце після Пикулич, ми фактично повинні усвідомлювати, що ми вшановуємо пам'ять усіх тих українців, які поховані в багатьох-багатьох місцях всієї сучасної Польщі. А вони були, як правило, союзниками за, встанов... за відродження польської держави. Бо, власне, тут, в Ланцуті, тут були генерали Марко Безручко, славні генерали армії У Н Р, Всеволод Змієнко. Тут формувалася дивізія, яка в тисяча дев'ятсот двадцятому році зайняла гідне місце в обороні Польщі від більшовицької навали. Тут, на теренах Польщі, на теренах Холмщини, під Замістям. Тут творилося, по суті, теж це чудо на Віслі. Зброєю, кров'ю цих українців. Вони формували ті з них, хто брав участь в зимових походах і так далі.
Дехто тут похований, дехто у Варшаві на волі з почестями їхні могили. А скільки таких могил ще до кінця не впорядковано, або просто символічні могили, починаючи від Олександрова, Куявського, Тухолі, Щипйорно, Вадовицького, Раковицького цвинтаря в Кракові і так далі, і так далі. На східній Польщі, на Підляшші, на Холмщині, в Бресті, Білоруському і так далі. Це, це дуже, це дуже складна і сумна сторінка нашої історії. Тому, повірте, ми виконуємо дуже високу благородну місію, скромно своїм от громадянським чином, приїздом сюди. Треба дякувати, що маємо можливість це зробити. Я хотів би запросити до слова, не знаю, може, влада пізніше.